Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Кіпр. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек, зайшов чи ні. Отже, Theo Evan з треком Саме так називається цей трек. Давайте слухати. Ну, початок такий прикольний. Чому? Тому що оцей гучний звук на початку, він звертає на себе увагу і, мабуть, щоб привлікти увагу глядачів, які будуть на стадіоні, то це теж спрацює.
I've got golden locks and eyes so captivating. I am famous for my beauty, who am I? I've been told I am a little overconfident, and this will be my downfall, who am I? I fell in deep, I lost my heartbeat, stuck in between
Зовсім не подобається. По-перше, голос трішки оброблений. Ну, добре, це студійна версія, можливо, так воно і повинно бути. А по-друге, оцей ай-ай. Знаєте, ну так співають, коли... Ну, хто дивився вокальні шоу, да, то ті, хто не можуть співати, от співають саме так, як на мене. Тобто, голоса поки що я не бачу тут ніякого.
heaven and hell in me. I fell in deep, I lost my heartbeat. Follow the bloodstream. Hush, hush, if you know my
О, ну може хоча б зараз він якось покаже свій голос.
name, then please don't repeat it. Hush, hush, if you know my name, then keep it a secret.
Знову ж таки, він нібито і взяв верхню ноту, але, знаєте, як він і допригнув до неї, тому що, або, ну, як кажуть, кинув цю ноту, він її не протягнув далі, просто це вже пішла реверберація або семпл такий зробили, і все.
In the ground, in the sky, in the afterlife, in the dark, in the light, in the sweet divine hush, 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 hush.
О, ну тут непогано, так, оця нота остання, він її протягнув, тобто, ну, мабуть, йому все ж таки от на високих нотах співати трішки легше, аніж внизу, тому що тут він якось себе невиразно почуває, ну, хоча і сказати, що в нього там великий діапазон, ну.
Desire and my love got me in trouble. I'm decay and I'm revival. Who am I? Robbed by jealousy and cheated by my enemy. From tears and blood to flowers, who am I? I fell in deep, I lost my heartbeat, stuck in between
Знаєте, <laughs> якщо розцінювати це як танцювальний трек, то мені здається, що голос, от саме от тут в другому куплеті, я спіймав себе на думці, що він, ну, зайвий, як на мене. Тобто, я не знаю, я не отримую від нього ніякого кайфу і...
heaven and hell in me. I fell in deep, I lost my heartbeat. Follow the bloodstream. Hush, hush, if you know my name, then please don't repeat it. Hush, hush, if you know my
Так, йому зверху легше, але от нема цієї сили голоса. Знову ж таки, не чую я її, тобто тут можна було заспівати з такою силою і показати, ну, ми бачимо, знову ж таки, зараз широкі кадри, да, якісь, от це все поєднати і було б дуже круто. А так він якось так, ну, бере їх, знаєте, ці ноти невпевнено, ніби боїться. Ну, от зараз він протягнув цю ноту дуже довго. Ну, ось це, мабуть, і буде його таким козирем, але цього ж не вистачить для перемоги в номері в живому виступі, да, і, ну, тільки це, або ще якась карколомна постановка, яка, можливо, там просто, ну, знесе всім дах. Ну, ось ця пауза, як на мене, вона затягнута. Чим її заповнювати, я не знаю. Або зараз повинно бути, знову таки, щось вибухове, тоді це, ну, оці очікування справдяться. А якщо не буде, то це просто буде, як очікував і не доотримав. Ну, от, наприклад, я недоотримав, скажімо так. Чому? Тому що чш, і знову повтор приспіву, і все, і нічого нового.
Ну і все. І все. І якби на цьому закінчилося. Я не поціновувач танцювальної музики, але, можливо, тут такі знайдуться і, можливо, їх так це зачепить, і для них це буде класно. Не знаю. Ну, такий посередній трек. Сказати, що він вартий перемоги, однозначно ні. Сказати, чи лишиться він в фіналі, чи пройде він в фінал, не знаю, не впевнений. Ну, хоча є номери і гірші. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!